Спростіть вираз два х в квадраті піднести до третього степені і поділити на чотири х в дев'ятій степені. Пригадаємо властивості степеня. А в степені n піднести до степеня m. Степеня ми перемножаємо, основа залишається та сама. Буде а в степені n помножити на m. А в степені n поділити на а в степені m. При діленні степеня будуть відніматись, основа залишається та сама, n відняти m. Отже, два х квадрат в степені три, два в кубі, це два помножити на два і помножити на два буде вісім. Х в квадраті і в кубі степеня перемножаються, шоста степінь, в знаменнику чотири х в дев'ятій степені. Виконаємо скорочення. вісім і чотири у нас ділиться на чотири. Залишиться один в знаменнику, два в чисельнику. Х в шостій степені і х в дев'ятій степені. В шостій степені повністю скорочується, і дев'ять відняти шість залишиться у нас степінь третя. Отже, остаточна відповідь буде в чисельнику два, в знаменнику х в степені три. Варіант відповіді буде А. два поділити на х в кубі. Наступне завдання десять. Визначити правильні твердження. Перше твердження. Протилежні сторони будь-якого паралелограма рівні. За властивістю паралелограму протилежні сторони і протилежні кути рівні. Отже, перше твердження є правильним. Друге твердження. Довжина сторони будь-якого трикутника менша за суму довжин двох інших його сторін. За правилом існування трикутника сума двох сторін повинна бути більше, ніж третя сторона, А плюс Б більше, ніж С. Друге твердження є правильним. Третє твердження. Довжина сторони будь-якого квадрата вдвічі менша за його периметр. Візьмемо сторону квадрата, нехай вона буде дорівнювати трьом. Тоді периметр буде дорівнювати чотири таких сторони. чотири помножити на три буде дванадцять. Сторона три, периметр дванадцять. Отже, довжина сторони будь-якого квадрата вдвічі менша за його периметр, це є хибне твердження. Правильні твердження перше і друге, і варіант відповіді буде В.